Добрий день, малята! Послухайте загадку і спробуйте її відгадати. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря мандрувати буду я. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю у автобус, а беру у руки. Так, глобус. Глобус – це копія нашої планети. Її можна побачити із космосу. На глобусі, як і на планеті, є ріки, моря, океани, озера, гори, степи, ліси та пустелі. А яке забарвлення у нашої планети? І блакитне, і жовте, і зелене, і біле, і коричневе. Блакитний колір – це колір води, моря, океани, річки, озера. Жовтий – це колір пустелі. Зелений – це суходол, ліси, поля. Коричневий – це гори, а білий – це вічні сніги, льодовики. А як ви гадаєте, чого на планеті більше – води чи суходолу? Вірно, води. І сьогодні на нашому занятті я пропоную зробити глобус, макет нашої землі. Ну що, розпочнемо? Для роботи нам потрібна дощечка, великий шматок пластиліну синього кольору та невеликі шматочки жовтого, помаранчевого та зеленого кольорів, серветка та стека. Беремо шматок пластиліну синього кольору та скочуємо із нього кульку. Кулька готова. Тепер беремо пластилін зеленого кольору, розминаємо його та відчіпуємо невеличкі шматочки, які ми будемо прикріплювати до нашої основи.
Беремо нашу кульку і по ній наносимо шматочки зеленого пластиліну. Це у нас будуть ліси. Знову розкочуємо, щоб зелений пластилін у нас з'єднався з нашою основою. Тепер беремо шматочок жовтого пластиліну і робимо з ним те саме, що і з зеленим. Жовтий приліпили, а тепер беремо помаранчевий шматочок пластиліну і також само приєднуємо поверх жовтого пластиліну. Знову все добре розкочуємо і з'єднуємо. Ось така вийшла планета Земля. Ми з нетерпінням будемо чекати на фото ваших робіт. А зараз до побачення. На все добре!